Доброго дня усім! Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. У мене на винограднику почав викопувати школку. І субота, я вдома. І ось бачите, школка після перших заморозків. Листя вже прибите. Ось так, зараз покажу. Бачите, з цієї сторони ще один. Вже вегетація завершена. І починаємо, починаю викопувати. Бачите, ось такий от визрівша лоза гарна. Фактично. Всі саджанці, бачите, про підписані ще в школці, які то пересортиці фактично, ну, дуже відсоток умаляється. Я думаю, що до цих пір не було. Будемо надіятися, що цього року теж пересортиці в мене з посадковим матеріалом не буде. Земля суха, треба було увлажнити, але вже пізно, треба викопувати, вже як, як буде. Трошки буде складніше, але буду копати. Ну що, треба розсилати ті замовлення, які були замовлені. А виноградник, ось бачите, покажу, що виноградник в якому стані. Листя прибите. Але ще винограднику тільки верхній, бачите. А тут ще все зелене. Виноград, який був вже зрізаний, який залишився був до цих пір. Ось так, готуємося до зими. Покажу ще саджанці в викопаному вигляді. Чуть пізніше вже коли викопаю. В цьому відео, в цьому відео змонтуємо. Ось так. Ось все, бачите, вже школка викопана, не вся. Почали копати її. Ось так. Всі прописані зразу. Ось, ось дивіться, яка коренева система. Це сильно рослий, звичайно, бананас, зорінька. Ось такий ось посадковий матеріал. На цьому будемо завершувати відео. Так, ще кілька слів. Розсилку саджанців буду вже тоді проводити, як викопається вся школа, школка, тому що якби не можу викопувати окремо. Викопаю всю і потім буду робити розсилку. Мабуть, що це буде через тиждень. Я надіюсь на то. Добре. Всім миру та добра. Слава Богу за все.